Доброго ранку, друзі. Е, у мене розпочався день. вісім годин десь я встала. Відправила дитину в школу і зараз вже десь десять, майже десять. Нашла я речі, які майже знайшла, які продалися, і буду вам показувати, що продалося. І просто будемо разом розмовляти. І сьогодні мені треба позвонити до лікаря, тому що я неправильно вживала пігулки. <laughs> Я не можу в це повірити. Там на пачці було написано дві е, таблетки два рази в день, а я брала одну, одну два рази в день. І зараз в мене, я як глянула, я в шоці. Ну, я пройшла курс, але я, ну, одним словом, я зараз позвоню йому і скажу, як він там, він, мабуть, буде в шоці. Так. Може, він мені не буде сваритись на мене, він кричав на мене. Кричав, да. Так, це вам розкажу пізніше. Е, підвищував голос, але я розумію, що це таке, я не, не звертаю увагу. Так, е, в мене не буде, в мене буде просто процедура. Можна сказати, потім я вам все розкажу, розкажу потім, пізніше. Поки що треба позвонити, спитати дещо, і е, все буде добре. Так, і що ще в мене? Що ще я хочу сказати? А, значить, я встала, е, більш-менш нормальний настрій, але я собі його піднімаю, е, вібрую високо. Хочу вам тут дещо сказати про енергію і про ці всі ем, ну, вібрації, ду, мислі вібраціями. Це звучить як ну, дивно і смішно, але щось в цьому є. То я так образно буду вам все говорити, що я думаю про це. Все так в такому світлі, так, ну, типу, образ, образами, щоб це все якось так розуміти. Поки що покажу вам, давайте знайдемо, що я продала. Небагато речей, але трошки. Зараз побачимо.
В цій коробці, вроді би, повинно бути плаття. Зараз ми його знайдемо. Так. Воно таке, типа, хіпі трохи. І таке літнє хлопчата. Непогана ця марка. Е, лейба непогана, як для Австралії. Е, вроді би її люблять. Так, зараз я вам покажу. Таке воно, отака от лейба. Ем, вроді непогано йде, ну, даш, не сильно дорого. Так, за тридцять доларів оце плаття. Я не знаю. Я, напевно, його купила за п'ять десь. Чи за... Да, напевно, за п'ять. Не думаю, що за десять. Воно як нове. І розмір такий більш-менш нормальний, немалий. Тут всі жіночки таких розмірів середніх. І навіть діти такі, підлітки. Таких середніх і великих розмірів. Ну, таке воно. Так, далі. Що ж там ще в нас було? двадцята вроді би коробка. Де ж то вона є? Оце якась там сорочка. Зараз ми його будемо шукати. Так, сорочка, де там вона? Оця клітинку. Це якесь ретро, да, це вже ретро. Це ем, австралійська якась там ця, типа дизайнерка. Ну, в неї не сильно дорого. Це не є висока мода, це є для середніх людей. Середня мода. Не то, що масована, масовано розповсюджена, як там H and M, H and M і та Zara. Деякі там масовані речі, а є деякі ексклюзивні в Зарі. Ну, а це е, стара, да. Це якісь роки, я не знаю, дев'яності, може, чи початок двохтисячних. Ну, така от клітиночка така. Так, ще я продала такий орел. Е, можна сказати, що він, що я його спасла. І я думаю, що та жіночка, що продала мене, мені цей орел, також спасла. Він був такий чорний, весь як, ну, як з мусорки. І це, я думаю, що ця жіночка підібрала його на мусорці. І вона на базарі мені продала за десять, а я його чистила десь пару днів. І класно він так чиститься з лимоном.
Е, замочую, таку натираю лимоном, там лимон стоїть, і потім я його чищу щоткою, зубною чи якоюсь такою щіткою більш-менш. І ще я чищу його е, з сіллю. Ну, так акуратно все роблю, бо де отут у нього так чистити його легко. Кажеться, що це тяжко, насправді легко, це щот, щіткою, а є така латунь, що вона геть така, що її дряпати не можна. Тоді вже треба м'якою тряпкою. З лимоном чиститься, з содою і з цим, з солью. І можна так, щоб воно там полежало трохи в тій воді такій. Ну, одним словом, не тяжко його чистити. Але є в мене ці е, бутилки за десять доларів, теж я можу, ним, можу ними чистити. Але я щось, ну, він ще й тако тут щось в нього болтається. <laughs> Нестабільний він ще. Ну, одним словом, хтось дав мені за нього, я не знаю, скільки доларів, шістдесят чи що. Це класно, це класно. Потім оце для дітей. Зараз дітей будуть, щоб роз, розважали якийсь мікрофон. Ну, він дуже тяжко продається, я б сказала. М- м- ну, не сильно важлива річ тут продавати. І ще ці такі от тарілочки. Англійська така ця порцеляна. Ну, вона не є е, дорога. Queen Anne не є дорога. Вона є така для середняків. Це не для вищих, не для вищого класу, чи там ексклюзив. І тут чотири такі тарілочки. Ця тарілка, ну, такого маленького, я б сказала, розміру середнього, називається вона для, ем, типа, side, side plate, типа на стороні чи що. Чи там, чи хліб на неї кладе, bread, bread plate. Одним словом, і ще в мене там якась лялька продалася, і я їй стара, вроді не заплатили. Ну, побачимо. Вроді би це все. Оце я спакую і буду з вами е, далі щось говорити. П'ю не раду знову, але я рада, я спакувалася. Так, просто буду пити чай і пити цей, їсти цю от шоколадку, трошки небагато. І буду прибирати, дуже грязно кругом. Просто з вами поговорю. Я тримаю цей телефон рукам, рукою. Я не знаю, де в мене той підставка та для телефону. Десь має бути, не можу знайти. Ну, потім. Я все по-бистрічку, тому що зараз десь час і прийдуть діти, дитина одна, а в мене, в мене погром після вихідних. Куча посуди і все розкидано, і там І стірка валяється, треба поскладувати, і треба ще прати. І, одним словом, дуже багато всякої такої домашнього, домашніх справ. Так, поки що я одна. І поговорю з вами так просто. Нічого не буду показувати. До лікаря я вже позвонила, і він до мене перезвонить. Він там зайнятий, але він дзвонить до мене вечором. Чи десь після чотирьох, отак от, коли він вже закінчив справи. І вам скажу, що це, що він, <laughs> що він мені сказав. Значить, просто хочу поговорити про енергії, всякі вібрації, енергії. Як я до цього дійшла? Сама не знаю. Отак думати почала якось так. До мене трохи так дійшло на старості років. Одним словом, значить, є високі енергії десь там, всесвітній наш, наш отець. Як я називаю високий розум отець, наш творець, той, хто нас створив. Я не знаю, чи це енергія, чи це космос, чи ще. Ну, одним словом, я називаю отець, батько. Отець. Ну, краще так якось отець звучить. Ну, Бог. Ну, батько, наш батько, нас хтось створив. Ми так не просто так сюди прийшли. Ну, одним словом, ну, така філософія. Далі. Є вища, отам вона і є, ця висока енергія. Там є любов і нема там ніяких проблем, таких як в нас. Ну, там ідеально, все дуже гарно, всім все добре, можна так сказати. Там рай, рай. Ну, так можна образно е, собі уявити, що там є така веселка. І вона така, різ, така перламутрова, як я кажу, переливається різними кольорами. І там так, там так добре. От, і це все воно таке от, ну, позитив. А там є ще енергія нижча. От вона так, вона не може бути, енергія, вона, ну, різна, все різне, кольори різні, все різне. Так само люди різні. От і йде так, як ще його, ну, і є низька така енергія. Можна сказати, що вона чорна чи якась там темна. Ну, якась, ну, така низька. І також їй треба, щоб вона була. Ну, можна сказати, що це дьявол. Ну, це я вже, я кажу, ну так можна образно сказати, темна енергія, негативна, щось таке от деструктивне, те, що руйнує. І е, того в нас ми люди, от ми, е, психіка наша, суть наша тяжка. <laughs> Ми не, як, ми не є як тварини. Тварини, вони простіше, там інстинкти. І також в них є Бог там. Божий дух і Божа ну, як ж його, свідомість є там. Там то Бог, свідомість є кругом. Кругом, я так думаю. Він створив, от він є кругом. І, значить, ми складні, тому що в нас психіка, психіка, нерви всякі там, і розум наш, здоров'я, і, одним словом, ми психічно нестабільні. Ми психічно нестабільні. Майже всі люди психічно хворі, я б сказала. Я нікого не хочу ображати. Ну просто це, я так думаю, і одним словом, того, що в нас ці енергії переплітаються. І якщо ми їх не розрізняємо і застряли в чомусь, то можна сказати, що ми там застряли. І, ну, тому от взяти моя дитина, десятирічна дитина, яка, я, вона росла, я, я бачу, як її психіка там. Вони всі різні діти, у них є всякі нюанси теж, фізіологічні і розумові. Ну це все е, таке як, е, відносне. Ну, в дітей воно, моєї, моєї дитини, вона зараз підліток, вона сама не знає, чому вона така емоційна. Вона не, не, ну, багато чого не розуміє. З часом надіюсь, що вона зрозуміє це все і буде себе ем, трохи брати в руки. Тому що це і є. Наша психіка, вона потребує е, коректування власного. Чи я не знаю, чи на нас завжди хтось впливає. Завжди. Ну, я не знаю, до чого я дійшла, що я говорю. Так, зараз ще скажу. Значить, е, ми, одним словом, якщо кожна людина має тінь, це по Юнгу, Юнг психолог, тінь. І якщо ми це витісняємо, цю тінь, а як ми її витісняємо? Коли ми засуджуємо когось, чи ж якусь ситуацію, нас колбасить, все це вже психіка нездрава. Це нас колбасить від чогось. Коли ми засуджуємо і ми витісняємо те, що є в нас, ми типа так туди. А це взагалі то ми, треба подивитися з цією тінню, з тою темною стороною і подружитися.
Одним словом, сказати привіт, да, я можу бути зла, да, я можу бути ненавидіти можу, але я себе зупиняю, що ж я маю, що ж я це роблю? Мій отець <laughs> такого немає, і це мені взагалі-то шкодить. Я концентруюся на позитивних емоціях і думках. Тому що я хочу цей позитив, я хочу рости, я хочу, щоб біля мене були люди класні, такі щирі, прості, щирі люди. І оце, от, як ми судимо, і це є наш психічний стан, частина нашого психічного стану. Того я, е, можна сказати, якщо, допустим, я виглядаю погано, і навіть якщо я навіть не виглядаю погано, от по цьому, як мене восприймають люди, я можу по них судити, який в них психічний стан. Е, ну, це я потім розкажу це все. Е, того, що Творець, він створив, от воно є, таке є, от я така є, це храм, це храм Божий, моє тіло, от воно таке є. Воно не повинно бути якимось там красивим, чи хальоним, чи якимось там інстаграмним, чи там це, це все йде нам. Якщо мене хтось не восприймає за, з радістю, ну то я не знаю. Це мене не хвилює. Мене, я зразу бачу, що яка, яка в людини енергія. Що в людини є енергія, ну, осудження, і вона багато чого не розуміє, вона ще застряла, вона не бачить себе і застряла на такому розвитку дитини, підлітка. Під, підлітки там переживають, як вони виглядають. І це одним словом, це, що ж ти хотіла сказати? Я наплутала. Я це все красиво колись ще буду говорити, не знаю як. І, значить, ми залежні від оцінки, від оцінки інших. І це наша, наш мінус. Від залежні від когось, від оцінки, від, від того, що нас хвалять чи нас критикують. У нас зразу піднімається настрій чи падає настрій. Це також признак неврівномір, неврівноваженої психіки. Нам треба мати сильну психіку, свою, яку не проб'єш. А нас будуть пробивати негативом, будуть. Того я завжди на це звертаю увагу і також свій стан. Зна- знаю свій стан, я сама його піднімаю. Якщо мені хтось каже, ні, не роби цього, я знаю, що це роби. Того, що ще одне.
Ті люди, більшість людей живе в негативі, в темної енергії, в темній енергії. Якщо вони не звертають увагу на щось прекрасне, і не, ну, в них є воно, в них все є. Ну, це від, від Отця нашого розум і е, всякі там, е, все це є, добра енергія є. Але з часом вона десь туди з якимись обставинами, чи ти не звертаєш на це увагу, і людина погряда, погрязає в цих, в болоті, ну, в негативній енергії там погря, погрязає. І вона вдумає так і не знає, що до чого. Не знає, вона не знає багато чого. А ми, типа, знаємо, типа, там, трохи розбираємося. Того більшість людей, я б сказала так, більшість людей е, е, живуть в ненависті. Це, так воно і є. В махінаціях і всяких брехні. І якщо хтось тобі каже «ні», це означає так, того, що треба перевертати. Якщо вони там знаходилися довго в тому негативі, то вони там. А вийти на той, цей, на небо те з райдугою, на ту високу енергію, вони ще не вийшли. І того вони не знають, просто не знають, що вони думають перевернутому, в перевернутому мислення в них. Перевернуте, негативне перевернуте мислення. І того воно повинно, воно на вас вплине, якщо ви не знаєте цих енергій всяких і візьмете це за своє, не брати за своє, мати чуже за своє не брати треба. І е, що ж то ще? Це спонтанно я записую. Я можу це розбити на, як в книжці. Ну, може, зроблю. Того ми е, трохи так, е, коли мене хтось хвалить, це для мене бім-бім-бім, червоний знак, <laughs> О, червоний флаг. Ну, насторожись, насторожись, тебе хвалять. Це означає, що тебе, ну, маніпулюють, це маніпуляція. Щоб в мене щось забрати, чи там... Коротше, мене маслять, щоб потім з'їсти, як тут говориться по-англійськи. В англійській є приказка. А потім, так само, як мене критикують, то те саме. <laughs> Те саме, просто мочать мене. Особливо, якщо вони говорять це перед чужими людьми. Я люблю критику, я бачу в ній сіру, не сіру, а срібну лінію. Навчилася я там бачити срібну лінію. Кожна критика, вона, критика, вона щось має. Да, це больно, але тут щось є, можна навчитися. Може, справді так зроблю, так подумати. Одним словом, ну і відкидати, відкидати цих всіх. І ці бомби любві, і ці критики всякі. Робити те, що ти там собі задумав, отут Бог. Бог тут тобі це все говорить, дав цю ідею, думку, це бажання. І воно збудеться. Тільки не знаю, може через там скільки там часу. Це вже не в наших руках. Є зерно, а воно росте в землі. Ніхто не бачить це зерно, що воно росте. А потім виростає велике дерево. Ото те саме ми, наша, наші думки, наша віра, ну це віра. Віра. Тако, як його, індивідуальна віра. Віра повинна бути захищена. Це є приватно. Це є приватно. Тільки для вас, не для інших. В них всяке своє. Щоб щось мати, треба це носити в собі. Ну, я поки що, в мене є там приватні всякі бажання туди-сюди, віра, всякі такі задуми. Ну, а такі... І є ще такі суспільні, що я хочу винести це в суспільство. Не знаю, як я це винесу. Я не знаю, як я наговорила, що я сказала. Я ще можу трендіти про це багато. Одним словом, е, е, треба, е, не то, що треба, а якщо ми притягуємо негатив, треба його розбивати позитивом. Зробити щось хороше комусь, думати про хороше. Да, тяжко, я знаю, що тяжко. А ще, як виручалочка є така. Якщо тяжко, якщо вас хтось пробиває, я називаю це пробиває, от давить там щось, настрій в когось поганий, от психи. От в тих психів є психи, в дітей є <laughs> психи всякі, психи. В чоловіків є, в жінок є всякі психи. От, ну, коротше, якщо вас хтось пробиває, да, пробиває, ми не залізні, нас можна і пробити, і ми теж можемо, типа, ослабнути. Ну, якщо таке є, то просто ми треба вчитися бути спостерігачем. Е, спостерігачем і, е, і цей спостерігач, е, він е, також позитивний спостерігач, він вас за, як то, охороняє, а також він вас Е, дає вам бачити можливості. Того, що якщо ми не спостерігаємо, ми пропускаємо наші м, ключові можливості в житті. А вони будуть і є, є. Моменти, лови момент. А ми не зловили, тому що ми там щось думали, десь там щось бігали, не спостерігали, що ж сьогодні було, а що ж то таке, а це не моє, це, це моє, отак от, типа. Коротше, отакі натренділа, поговорила з вами, не знаю, чи вам це дошло, чи о, зайшло, чи не зайшло. Такі моменти. Ну, я про це ще буду говорити. Ну, добре, поки що я, я думаю, поки що я закінчу. Пока поки що.